Всім привіт!
Іди далі, бо лоша йде туди.
Слава Україні! От у нас сьогодні такий морозний день. Вирішили вам познімати трохи наших коників. Замерзло, під ногами немає такого вже болота. Тиса. О, Тиса. Тисі нашій 20 січня виповнилося 6 місяців. Така вона у нас ракета. Волга зразу качатися лягла. Та. О!
Видять шнур. Видить Волга шнур. Піднялася?
Ну, лоша скоріше піднялася, ніж вона. Дивіться, як ідуть. Нашій Волзі вже 13 років. І 3 роки вже вона в нас, що ні, тату? Така от Волга наша. Волга знову жеребна по Рубінові. А Тисі лише 6 місяців було. От, 6 днів тому. Тиса.
Не знаємо, чи жеребна, може і жеребна. Рубіна буде дуже лоша.
Так, друге лошадко буде. У нас немає світла. Та й думаємо, поки гарна погода, що зарядка є на телефоні, познімаємо вам. Волга вже в нас, тату, 3 роки, що ні?
О, мама.
Тату. 3 роки чи 4 вже Волга в нас? Скільки років вже в нас Волга?
Ну, то
Четвертий рік.
п'ятий рік.
П'ятий рік.
Оп, гоп, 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 гоп. Тр, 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 тр.
Наша Волга не бачить на одне око з правої сторони. Сліпа.
О!
Оп. Сліпа, сліпа, але гальму має.
Одно око видить. Хтось сказав, два ока для краси. Одним доста, щоб бачити. І вона бачить одним, як і двома не бачить. Іди. Іди сюди, ходи сюди, Катерина.
Ану.
Ходи. Не ти, та не, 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 не.
Така лошиця. Десь. Не встигає малявка за нею.
Не. А, не вспіває.
Ножки коротенькі.
Тр-тр-тр. Тр-тр-тр-тр-тр. Айди не, гай, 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 гай. Ай, на, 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 на. Ай, да, на.
Ходи, Тиса, ходи, Тиса, бо то ще мають другі коні йти трохи на двір. Ще тебе познімаємо.
Вона тепер маму має, як не йде до тебе.
Ні-ні. Тисуня, Волга, гов. Такі от коники. Зараз ще виженемо Алана. Трошки хай побігають. І включиться вже, як будемо виганяти Алана. Зараз, може, ще Тиса прийде до тата, бо я її зблизька познімав.
Ай, на, гай, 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 гай.
А ну, кличте, кличте її.
Ай, на, гай, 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 гай. На, на, Воліно, на, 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 на. На, мала, на, на. О, тр, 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 тр. Володій меш тепер добре не
Такі от коники.
Дідова, дідова, така.
Малеча все-таки прийшла до тата трохи позніматися.
Дідова, дідова, така, така, дідова, та. Прийшла, дідове, прийшла, тут дідо. Май, май, тако дідова, дідова. Мічока. Мічока, мічок. Мічока, мічок.
Де дідове ходи, ходи, на, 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 на. На, дідова, на. Мацюню, мацюню. Ай, да, ай, на, на. Ай. Ай, добре така.
Що Волга? Що Волга?
О, о, о. О, таке воно, пічоки таке, о, таке, таке, видиш? Таке лошадко, о, о.
Грязнуля.
Рубінова доска.
Тиса. Ну, зараз ловимо Волгу.
Е, така велика.
І
Е, Волга, гу, гу. О, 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 о.
зараз виженемо Алана трохи на прогулку. От ще трохи патлатого вигнали.
О, майка, гу.
Залежується капець.
О.
Алик.
О. О.
Ось як чує. Зразу чує, що була Волга. Такий от заширокий пацан. Йо! Алане. <laughs> Взяли ти батіг. Що там тебе так цікавить? Вже почався лінити, але все го чесимо, чешемо, а воно ніяк зараз не відійде. Дуже любить болото. Гній аж запихає під жолоб, під себе і ляже, і хоч що ти роби. Йо! Десь. І вже як став, і вже його не рушиш. Га, як вчув, що там Волга лежала і все.
Ага. Ось палити Волга. І нега, і ме, і ме. Двічі. Гора не кінь. Десь. І мене. І мене.
Галику!
Ага. Ти чмоня мала. Чмоня. Таке грязне таке. Ще ми не мали ні одного жеребця, щоб так болото гніль любив. Треба йому убору робити і хай стоїть в уборі постійно. Алику! Що ти там нюхав, Алане? Що ти там хотів винюхати? Кого? Нічого. Ми його чешемо і греблом, чесалом, і мішком го тато чеше. Сус! Вже трохи пацан поправився. Вже яких 800 має. Ходи, що ти фуркаєш?
Всього лиш ним покрили одну кобилу. Пана Олега кобилу покрили. Треба буде пробувати на нього верхи заскакувати. Бо в Румунії я пробував, то скидав мене все. Не хотів вести. От ще одну пробіжку і будемо закінчувати наше відео. Десь. Туша! Право на мене. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте, ставте лайки. Цього тижня, ще думаю, буде ще одне нове відео, можливо і декілька. Щось знімемо для вас, щось з наших коней. Віримо в наше ЗСУ. Україна переможе. От ще трохи він побігає та й закінчимо. Алику! Алику! Так його там цікавить то місце. От. До зустрічей.